Шановні учасники групи КХП майна. започаткований нами процес приєднання і поєднання IT-спільноти із наближення які спільноти до суспільства і розпочати вдало. Відбувається зараз консультація. Ми працюємо над спільним баченням можливості допомоги суспільству, оскільки ми являємося його частиною. Маємо надати інструмент. Інструмент громадянину, активній люди. Дозволить, дозволить в реальному часі ви, виразити своє ставлення до всіх процесів, до всіх суб'єктів, до об'єктів, які є наразі в нашій країні. І через це ми будемо візуалізувати всі процеси соціальні, які відбуваються в нашій країні, а через їх бачення, надати вам коштів і енергію для першого кроку, який допоможе нам змінити нашу країну на краще. Крок, який допоможе нам надати прикладці. І крок, який маємо майку, я маю надію. Створить систему глобального районічного світу, як ця система буде вкрай добра для нас, ця система буде вкрай прозорна. І ця система буде захищати всіх учасників, які знаходяться. Дякую за вам. добром, групи хак майданчики. Прошу вас, що ви. Добре, нічого пауза. Я, вам... я Кушенко Валерій Якушенко я Валерій, координатор, адміністратор нашої наших спільнотів майданчик. Якісна подія, Попереднє обговорення проєктів, які будуть запропоновані вже завтра. Тобто я вас прохаю прийти і сказати своє, свою думку і свою ідею висловити тут, нашому IT-наметі. Ідею найбільш глобальну, яку ви можете собі уявити, це ідею побудови майбутньої країни, з якої якою буде, і ядром основний. А діти технології. Ми ж являємося частю суспільства. Давайте допоможемо йому вийти з цієї, кризи, в якій ми зараз знаходимося. З повага для. 確かに。